Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про українську незалежність. Гостем нашої студії є народний депутат України Борислав Береза. Пане Бориславе, я вітаю вас у нашій студії. Приємно, що на ефір ви прийшли у вишиванці.
Ну, тому що сьогодні День прапору українського, і саме так я визначаю свою приналежність до цього свята.
День прапора, от, власне, українська символіка, прапор, гімн. Власне, наскільки, на вашу думку, сьогодні ця українська символіка необхідна для того, щоб єднати українське суспільство? Чи змінилося це українське суспільство? Чи впливає а, а, українська символіка і події, що відбуваються у нашій державі, на рівень патріотизму?
Знаєте, це стало такими маркерами свій-чужий. І коли людина відмовляється співати гімн своєї країни, коли вона не приймає прапор своєї країни, коли вона не розуміє, що таке щирість відчуттів до країни, до України, то це, мабуть, чужа людина. Незалежно, де вона народилась, яка вона в неї національність, це маркери. І ці маркери дуже чітко відрізняють своїх від чужих.
От, власне, до цих маркерів можна, мабуть, і віднести явище, яке стало характерним для України в останній період, і з подіями, власне, на Майдані, і з подіями на Сході, це волонтерський рух.
Так. Волонтери – це, мабуть, зараз одна з гілок суспільства, до якої є максимальна довіра з самого самого суспільства. Це люди, які прийняли для себе виклик долі. Це дуже важка праця, дійсно це праця, і зайнялись тим, чим вони займаються. Вони е, постачають все, що потрібно для армії, для переселенців, для будь-кого. Вони виконують місію держави, але самотужки. І повага до них должна бути таке ж, така ж сама, як і повага до наших військових.
Вони виконують місію держави самотужки. Держава не справляється з цією місією?
Якщо б держава справлялась, то волонтерського руху в нас би не було.
Ви знаєте, я так думаю, що на двадцять п'ятій річниці української незалежності наша держава, можна говорити про те, що стала незалежною від Росії, оскільки ми цю незалежність виборюємо у нинішніх подіях, які тривають на Сході. Але, на жаль, ми не стали незалежними від корупції.
Так, але в нас є і інше запитання. В нас є е, корупція, це, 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 це болюча тема. Коли ми кажемо про корупцію, то всі розуміють, що це. Це коли чиновник чи будь-який можновладець бере хабарі або бюджетні кошти розподіляє так, щоб його збагачення в, було максимально, а люди щоб же бракували. І ми це розуміємо. Але ще треба казати про те, що на нас дуже впливають інші обставини. Є вплив і не має незалежності від е, інших думок. Ну, наприклад, як подивиться ем ве еф на це чи на це? Як подивляться наші деякі партнери на це чи на це? Ми не повинні на це дивитися. Ми повинні дивитися, чи дає це суспільству та чи дає це Україні користь. Чи якщо це корисно, ми повинні це робити. Взагалі не важливо, як хто на це дивиться. І якщо е, деякі дії дійсно можуть визвати незадовільність наших західних партнерів, я розумію чому. Тому що це може бути якісь економічні дії. Але ми повинні це робити. І якщо нам кажуть, що хлопці, зробіть все для того, щоб отримати кредита, ми повинні робити все для того, щоб не отримувати кредити, а забезпечити, забезпечити економіку таким зрістом, щоб нам кредити були не повинні.
Ми можемо в нинішніх умовах забезпечити економіку, підняти на належний рівень без зарубіжних коштів, от в нинішніх умовах?
Якщо а, відверто, то зараз ні. Так, ми не можемо. Але для того, щоб виходити з цього положення, ми повинні щось робити. Ми повинні змінити економіку, нам повинна, нам е, нужна нова економічна політика. Така сама, як колись була, коли Радянський Союз не знав, що робити. І вони запровадили НЕП. Саме цей НЕП допоміг потім індустріалізації країни. Саме цей НЕП допоміг Радянському Союзу не розраховуватися якимись там дорогоцінними каміннями чи ще що, а саме на економіці виїжджати далі. Ми повинні це робити. І ми повинні зрозуміти, що саме малий та середній бізнес – це є основа сучасної економіки. ай ті-технології – це основа сучасної економіки. Ті сектора, ті сектори, які ми не розвиваємо, розвивають інші країни. І ми повинні розуміти. І ще одне. А навчання, яке зараз отримують наші діти, воно не найкраще. Ми розуміємо, що діти навчаються в школах, але вони не забезпечені підручниками, вони не забезпечені спортамуніцією, вони не забезпечені всім тим, чим повинні. Я зараз от моніторю школи, я бачу, що кабінети фізики та хімії взагалі, взагалі не належному стані. А, не може...
Нікому не секрет, що той же ремонт у школі, в класі робиться за рахунок батьків.
Так, і коли я запитую, скажіть, будь ласка, а ви можете якісь лабораторні чи опити показати? Мені кажуть, ні. Тому що останнє оновлення кабінету фізики було в вісімдесят восьмому чи вісімдесят дев'ятому році. А коли, так, а комп'ютера стоять ще дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року з ламповими моніторами, коли, на яких діти робот-, працювати не можуть, бо це небезпечно для їх зору.
За радянської системи.
І Міносвіти повинно зробити все для того, щоб відношення до тої освіти змінилося. Знаєте, от одна із шкіл на Троєщині, до якої я зараз моніторив, з'ясувалося, що в них є баскетбольна команда. Я зараз поясню, чому я це кажу. Баскетбольна команда третє місце в Україні в школьному первенстві. В шкільному первенстві. А одну людину забирає вже Польща з цієї команди, двох, двох забирає Італія. Ви розумієте, що їх нейтралізують, вони отримують громадянство і будуть грати за ці країни.
Як пояснити, от, власне, підсумки Олімпіади в Ріо української команди, ті медалі, які ми привезли, адже в цьому році це, ну, по суті, якщо порівнювати із минулою Олімпіадою, то досить незначні здобутки.
Ці... От саме то, тому що то... це непогано, тому що в країні, яка не потріб, не підтримає спорт, це дуже непогане а, досягнення.
Тобто, по суті, на власному ентузіазмі тренуються і спортсмени, і тренери.
Так, спортсмени, тренери. Так, я можу сказати, та цим хлопцям треба поклон робити, казати дякуємо вам, ви зробили дійсно подвиг. То, що ви зробили, це, це чудо. Але в нас кажуть, так, ми не задоволені. Незадоволені тим, що держава не підтримує. Це можна бути незадоволеним. А тим, що діється, що хлопці і дівчата взяли ці нагороди, та їм треба подякувати за це. І зрозумійте, коли ми бачимо, що вони повертаються, а в аеропорту їх ніхто не зустрічає, ну подивіться, як зустріли двох спортсменів, які привезли медаль в Ізраїль. Їх зустрічало пів Ізраїлю. Вони національні герої. А наші повертаються. Де фанфари, де зустріч офіційних ліц, де це по телебаченню показували, щоб я не бачив такого. Ми повинні зрозуміти, є дві системи в світі зараз. Одна, так називаємо радянська-китайська, коли в інтернатах закривають дітей, їх вирощують спортсменами, в, фактично це така селекційна робота. Є інша, яка підтримує весь цивілізований світ, все суспільство. А це коли на місцевому рівні допомагають дитині школа, район, місцева якась влада, вона бачить, що є талант, вона підтримує, його підіймають, після його е, підіймають вже на науково-національному рівні. Але це, це ж селекція і потрібна допомога держави. В нас немає ні першого, ні другого. І ми хочемо отримувати золото. Золото – це велика праця, як і срібло, і бронза. Ті нагороди, які зараз привезе збірна України, це дуже велика праця взагалі без підтримки держави.
Ви говорите про те, що на малому середньому бізнесі і на ай ті-технологіях має, по суті, будуватися українська економіка. А от, власне, на кшталт а, нового оподаткування, адже в літній період буквально було розроблено новий податковий кодекс. От, власне, за який податковий кодекс ви би проголосували для того, щоб розвивати і підтримувати економіку України?
Мені подобалась налогова реформа тридцять три п'ятдесят сім, яка була, пам'ятаєте, яку Яреська завалила? Але я розумію ще одне.
А коли ми спілкуємось з західними експертами, вони кажуть, у вас є три шляхи, які для вас відкриті. Це аграрії, це ай ті і це туризм. Міжнародний туризм. Це дуже великі гроші. Отож, це треба розвивати. Якщо це зараз на, ну, виключно начальному якомусь кроці, допоможіть. А, лі, або відтермінуйте якісь податки, або полегшите податковий тиск. В будь-якому разі зробіть ці е, галузі привабливими. І якщо нам це рекомендують, ми повинні прислухатися, бо це дійсно непогана порада.
От, власне, з приводу розвитку економіки, з приводу отримання чергового траншу Міжнародного валютного фонду, ви говорите про те, що якщо виставляють умови, то потрібно їх виконувати для того, щоб хоча б на цьому етапі отримати якусь певну фінансову підтримку, щоб піднімати і розвивати свою економіку і далі. Власне, одна із умов – електронні декларації. Бачили, яка ситуація виникла минулого тижня, як активно обговорювався цей процес.
Так.
Що вирішили на профільному комітеті?
А на профільному комітеті взагалі нічого не вирішили, тому що я можу сказати, що е, ми не можемо ніяк впливати на ен зе ка, вони не вибрані, обрані на сім років, а ми нічого не можемо зробити. Ми можемо їм щось висказати, але зробити нічого не можемо. Вони зробили одну дуже велику помилку. Одну, але велику. Вони назначили контролюючу людину, особу, яка би контролювала а, виконання завдання, тих завдання, яке було поставлене перед е, фірмою «Міранда». Взагалі не з'ясувало, не зрозуміло, як ця фірма могла виграти цей тендер.
Ну, призначити можна ж на сьогодні таку особу?
Досі не призначена. Я хочу це запи-, знаєте, відповідальність – це дуже великий е, ризик для них. І вони, ніхто не хоче брати її на себе. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що я бачу, що зараз, коли в країні воюють всі проти всіх, і ми бачимо, що вірус макартизму знов повертається, коли таке, знаєте, охота на відьом повертається. Я можу сказати, що з подання електронних декларацій не треба робити піар, а треба їх подати. Я обіцяю, що я подам електронну декларацію, як тільки запрацює ця система.
Тобто раніше ви цього робити не будете. А ця система, ця система працює чи не працює?
А навіщо це? Можна, ні, можна подати зараз. Ні, вона ж там же немає, вона ж там немає сертифікату безпеки. Тож я кажу, як тільки вона запрацює, можна подати. І не можна обя...
Але були, власне, заяви про те, що подавайте, починайте подавати ці заяви, потім з'явиться сертифікат безпеки, потім можна буде знову подати.
Ні-ні-ні-ні, це буде... Це, це буде незаконно, по-перше, тому що система, яка не сертифікована держорганом, який відповідає за це, це порушення закону.
Ну, от, власне, останній випадок, який стався із якби підробленою декларацією Рябошапки.
Так. Ну ви розумієте?
Чи була ця декларація, були внесені зміни, чи не було цих змін, невідомо.
Чи ви... От, от для того я кажу, що поки не буде, бо завтра я подам декларацію, а там з'ясується, що я володію м, Київстаром чи будь-яким ще корпоративними правами. Взагалі, я єдиний володар. Більше того, напишуть ще щось. Так не може бути. Ця система повинна бути захищена від хакерів, від будь-кого. Це державна структура, і вона повинна виконувати свої обов'язки. Саме захищати інформацію. Якщо
Сертифікат належний гарантує, власне, захист від хакерів?
більш ніж двадцяти структур... Дивіться, там дуже велика кількість модулів. І в протоколі записано, що виключно чотири модуля більш ніж двадцяти дійсно відповідають сертифікатам безпеки. чотири, а їх там двадцять з лишком, майже по тридцять. Про що це, про що це нам розказує? Про те, що ті, хто робили, взагалі не думали запускати цю систему.
А, а як би це ви пояснили, чому так сталося?
Ну, це дві відповіді. Або люди, або ті, хто виконували замовлення, не професіонали, і взагалі не зрозуміло, як вони це роблять, або це дійсно з розрахунку провалити систему електронного декларування.
От, власне, на засіданні двох комітетів, що відбулося минулого тижня, ви з'ясували, хто винен?
Так. Ще раз кажу, я запитав голови НАЗК. Саме за цього була дуже велика перепалка, тому що я попросив, щоб мені назвали людину, яка за це відповідає. Мені розповідали про все, що завгодно, про досягнення, про здобутки, про те, що можливо це, це, але людину, яка відповідає, та її посаду ніхто не назвав. Більше того, потім вже, вже, пробачте, але реготали депутати та експерти, які були там, бо вони повторили моє запитання, сказали, ви розумієте, що він запитує? Так. А чому ви не відповідаєте? До вас звертається народний депутат України. Це офіційне звернення. Назвіть. Не був, не була названа така людина. Все.
Коли може з'явитися цей сертифікат? З першого вересня?
Тоді, коли, це, коли система буде відповідати всім нормам безпеки.
Яку дату обіцяють?
Я можу сказати, що а, в нас дуже цікава зараз ситуація. Обіцяли на п'ятнадцяте серпня, зараз на перше вересня.
Угу.
А, я дивуюся, що не пообіцяли на двадцять четверте серпня. Ну, як завжди у нас полюбляють якоїсь даті щось пообіцяти, зробити, а потім переробляти. А, я вважаю, що дедлайн повинен бути. Але поки не буде людини, яка буде відповідати, все це буде марно. Тому що ми не знаємо, до кого звертатися і кому сказати, шановний чи шановна, саме ти винен чи винна в тому, що не працює ця система.
Ну, сьогодні всі звинувачення лягають на НАЗК, по суті.
Так? Сьогодні на НАЗК і на Міранду, яка виконувала це завдання. Ну, зрозумійте, це е, те завдання, яке вони отримали, не відпов... е, не так, те завдання вони отримали, а продукт, який вони дали, не відповідає всім е, нормам техзавдання.
Тобто виходить, що на сьогодні процес електронного декларування а,
Забуксував.
Це так, він забуксував. І е, мені дуже цікаво інше. Чому ми ще не знаємо, хто контролює це? І більше того, коли дійсно появиться а, система електронного декларування, яка буде сертифікована структурами нашими, коли вона появиться? Тому що це сигнал для всіх депутатів, для всіх можновладців, що ми повинні почати процес електронного декларування. Зрозумійте, ну його можна відтермінувати, ну на тиждень, ну на місяць. Ну але ж повинні будемо взагалі подавати все рівно. І невже не зрозуміло, що ну коли б не подали, інформація попаде в, в відкритий доступ. Все. І якщо люди не розуміють цього, то вони, мабуть, все ще живуть в минулому.
Тобто це відтермінування ви, власне, пов'язуєте з тим, що потрібен ще якийсь певний період для когось, для того, щоб відтермінувати, хтось цим користається?
А я, от я і не можу зрозуміти, ніхто ж не подає, ви бачите, ніхто нічого не подає, тому що розуміють, ну подав і треба буде переподавати, переподавати знову.
Ну, ви ж кажете, що ви теж не готові подавати, поки не буде сертифікована система.
Я готовий подати зараз, в мене майже не змінилась декларація, я готовий її подати, але в систему, яка буде захищена, будь-коли.
Угу.
Зрозумієте, згідно закону України, яка, якщо система не захищена, а її запустили, це вже порушення закону. Це дійсно порушення закону. Те, що зараз сталося, це порушення закону. Заборонено, заборонено запускати систему, яка не відповідає сертифікатам безпеки. Ми бачимо, як порушується закон спочатку. Е, я розумію, для чого це зроблено. Тому що якщо б це не зроблено, сказали, ага, взагалі не запустили. Так краще було б не запущено, але...
Так це було зроблено, власне, для Європи, для того, щоб отримати транш ем ве еф, для кого?
Запит... Е, це повинно... Ні, це потрібно для України, тому що українці повинні бачити, чим володіють їх можновладці. Коли вони прийшли, і як змінилися їх статки.
Власне, ви говорите про те, що це сигнал для самих українців, що система і досі не запущена. А як Європа буде реагувати? Той же Міжнародний валютний фонд, адже це одна із умов запущення електронних декларацій чиновників для того, щоб отримати транш. Відтермінування також продовжується? І щодо безвізового режиму, яка ситуація?
Я спіл... Ну, безвізовий режим – це взагалі така, знаєте, дуже цікава історія, вона не залежить від цього взагалі. І я хочу сказати, що я вважаю, що ми всі повинні подати ці декларації саме тому, що ми не маємо права впливати на те, щоб Україна з сорокамільйонним населенням не отримала чи безвізовий режим, чи будь-який транш. Ми не можемо стати причиною тому, щоб Україна не отримала бажане. Ми повинні робити для цього все. Від нас це очікує часто суспільство.
Тобто на шляху запуску електронних декларацій єдина проблема, яка на сьогодні залишається, відсутність сертифікату.
Так. Тому що якщо відсутність сертифікату і саме, що не все модулі зараз працюють від Міранди, це дуже теж цікава тема, тому що На комітеті вони розказали, що а чому у вас немає цього модуля, їх запитали. Він вже є. А чому ви зразу його не подали? А він тільки зараз доробився. А коли ви можете подати? От скоро ми його надамо.
Так ви кажете, двадцять модулів має бути задіяно для того, щоб система була захищена.
Більше, більше, більше. Більше двадцяти модулів.
Загалом, як ви оцінюєте ем, боротьбу із корупцією в Україні на двадцять п'ятій річниці незалежності? Адже, дивіться, створено вже цією Верховною Радою восьмого скликання чимало антикорупційних органів, тих органів, які борються з корупцією, теж НАБУ і НАЗК, оновлена Генеральна прокуратура.
Я можу сказати, я можу вам сказати, що о результатах боротьби з корупцією я буду казати тоді, коли ми почуємо перші вироки за корупційні дії. І я сподіваюся, що вже в цьому році я це почую.
Ну, власне, отакий старт, який було зроблено буквально за літній період, стільки було гучних заяв, затримань, відкриття гучних справ. Про що це свідчить? Про...
Це свідчить, що йдуть процеси, це свідчить про це, що дійсно ці органи працюють. Це свідчить про це, що вони перешкоджають а, корупціонерам отримати прибутки. Це розказує нам всім, що дійсно щось змінюється, але а, затримання, а, підозра, обшуки – це все, ну як вам сказати, це важливо, але дійсно результатом може бути тільки вирок суду. І коли я побачу, що людину, яку затримали за те, що вона бере хабари, або вона сидить на якихось фінансових потоках, або вона з бюджету щось бере, але або вона ще щось робить, взагалі не важливо, але вона корупціонер, і вона по саме тій статті сяде, от саме це буде дійсно прикладом того, що система змінюється і є певні перемоги в боротьбі.
Дякую за розмову. Борислав Береза був гостем нашої студії, народний депутат України.
Дякую.
Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі. Не перемикайтесь.